По-моєму, найкращим методом для того, щоб накачати ідеальне тіло на перекладині, сьогодні якраз тренування буде таке, яке дасть розвиток ширині крил та допоможе вам створити ідеальні пропорції, підкачати всі кубики пресу, створити ідеальний рельєф і при цьому навчитись чогось нового та отримати задоволення від неймовірно складних підтягувань, які дають неймовірний результат. Тому обов'язково підтримайте лайком розвиток серіалу проекту «Як накачатись своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах». Дякую всім за те, що підтримуєте, лайкаєте, пишете коментарі та тренуєтесь по моїм програмам тренувань на сайті www.workoutadama.com. Всі програми тренувань продаються за $100 1000 доларів. Деталі розкажу пізніше в цьому відео. А зараз тренування. Для розвитку ширини спини потрібно робити різноманітні види підтягувань. І один з видів якраз є підтягування в передньому висі з різним кутом та амплітудою підтягування. Ці вправи робляться після того, як з'являється бажання підкачати не тільки звичайними підтягуваннями спину, а ще й якимись новими, тому що спина качається в двох плоскостях, і якщо тупо себе вверх тягнути, звичайно, то тоді прокачуються тільки Одна з плоскостей є горизонтальна та вертикальна. І для того, щоб додати розвиток ширині своєї спини та збільшити м'язи, потрібно підтягуватись паралельно перекладині. Не тільки з рівними ногами, а ще й зігнутими. Показую вам різноманітні прогресії, тому що просто помінявши основу самого підтягування та кут наклону тіла, повністю міняється вправа та складність її виконання. І, звичайно, що крім підтягувань, потрібно ще мати змогу статично утримувати тіло на весу передньому та задньому для ще більшого об'єму пропрацьовки кожного м'язу на спині. Так як звичайні підтягування рано чи пізно стають звичними та прокачують більш м'язи для об'єму та іншого пропрацювання деталей, вони ідеальні, але чим більше різноманітних вправ зможете робити, тим краще буде результат. Тому, само собою, потрібно вміти тримати задній вис, при цьому мати змогу витягувати себе взривними підтягуваннями вверх, сильніше підкидуючи своє тіло. А це можна досягнути таким тренуванням, яке зараз ви бачите на екрані. Всі види підтягувань різноманітними хватами будуть по-новому прокачувати ваші м'язи, якщо ви раніше не пробували таких підтягувань. Звичайно, що зігнувши ноги в колінах і підтягуючись паралельно вверх, м'язи спини будуть наповнюватись новими відчуттями та прокачуватись більш цілісно в порівнянні, якщо б ви тільки робили звичайні підтягування. І для того, щоб прийти на новий рівень, підтягуйтесь звичайно, але затягуйте зап'ястя далі за перекладину, тим самим більше жміть в перекладину і підтягуйте своє тіло не просто вверх, а з наклоном спини та всього тіла трішки назад, але при цьому потрібно витягувати ноги вперед.
Не обов'язково тримати їх рівними, інколи зігнуті ноги в колінах через свою простоту та легкість будуть вам кращими, ніж ідеально рівні такі підтягування, тому що ви просто не зможете їх зробити ще на своєму рівні. І використовуючи цю прогресію підтягувань з зігнутими ногами в колінах, при цьому потрібно виконувати по 8-15 підтягувань в кожному підході, ви обов'язково зможете повисити свій рівень в підтягуваннях та підкачати вашу спину і стати сильнішими, набрати масу конкретно в м'язах спини, і таким чином спина стає грубша, м'язи стають рельєфніші та більші. Тому жміть в перекладину таким чином, щоб пальці тримались чітко, ціпко, і намагайтесь підтягувати до свого пупку і ще нижче, так, щоб тіло витягувалось максимально до вашого живота ближче. І таким чином, з часом, практикуючись, ви зможете підтягуватись не тільки звичайними підтягуваннями, а вже новими підтягуваннями в передньому висі. Але звичайні підтягування паралельно цим всім тренуванням також потрібно робити. Тому рекомендую як мінімум вам раз в тиждень робити один підхід на максимум своєю технікою, не обов'язково підтягуватись максимально ідеально з рівними ногами та випрямляючи повністю руки при кожному підтягуванні. Інколи навіть криві, неправильні, неідеальні підтягування дадуть вам ще кращий ефект та прокачку м'язів, ніж якісь звичайні підтягування. Тому звертайте увагу не на якість в таких підходах на максимум, а на свою кількість та пропрацьовку м'язів. Тому що Само собою, якість необхідна і постійно намагатись робити якісніше треба, але якщо ви ще на тому рівні, де не можете підтягувати звичайні підтягування ідеально, то вам ще рано робити підтягування цього відеотренування. Але якщо ви вже рівно вмієте підтягуватись, підхід на максимум у вас виходить в районі 20 і більше підтягувань, то можете пробувати підтягуватись так само, ідеально, з рівними ногами, але відтягувати тіло своє назад, тим самим створюючи мінімальний кут, такий, який прокачує м'язи пресу та живота, тим самим переходячи в стадію підтягувань на перекладині в передньому висі. І такі підтягування потрібно робити на максимум теж, доходячи до 15 підтягувань з своєю амплітудою. Навіть якщо це мінімальна амплітуда, то все рівно ці підтягування доречні та дають свій ефект. Тому, само собою, для того, щоб навчитись робити такі підтягування, то пробуйте підтягуватись для початку не на перекладині звичайній, а на такій, де, як в даному прикладі, вам буде зручно робити підтягування, при цьому тримаючи ноги рівні, повністю витягнуті на землі. І такий підхід робіть на максимум, доходячи до 50 в середньому підтягувань. Цієї кількості буде достатньо для того, щоб робити разів 10 своєю амплітудою таких ж самих підтягувань, але вже на перекладині звичайній. І таким хитрим чином, з цією прогресією, ви 100% з часом зможете підтягуватись, не тримаючи ноги на землі, а просто робити підтягування на звичайній перекладині в такому положенні тіла. Робіть 4-5 підходів кожного хвату по одному підходу. Зверніть увагу на те, що від того, як ви будете ставити свої ноги на землю, з яким кутом буде залежати амплітуда вашого підтягування та Ті м'язи, які задіються під час кожного виду з цих підтягувань, будуть трішки змінюватись, і це буде давати вам перевагу для того, щоб розвиватись в підтягуваннях в передньому висі. Тому підтягуйтесь, використовуючи всі ці види підтягувань, і намагайтесь тягнути себе якомога далі, дотягуючи своє тіло до перекладини. Тобто ціль і задача кожного, хто буде робити такі тренування для розвитку своєї спини, в тому, щоб намагатись під час цих нових підтягувань робити кожне з підтягування таким чином, щоб дотягувати себе до перекладини, чіпляючи її. І тому просто використовуйте ці класичні тренування, роблячи їх по 4-5 підходів, по класиці. І з часом пробуйте вже робити на перекладині ці вправи, які показав вам в цьому відео, повишаючи свій рівень і доходячи до більш ідеальніших підтягувань в передньому висі. Старайтесь робити все ціпко, якісно, підтягуватись на одному подиху, не тупити, не чекати в процесі підходу, тому що якщо мінімально відпустите силу хвату, розслабите свої пальці, то ви не зможете утримувати своє тіло. І цих пів секунди, секунда відпочинку вже повністю змінять ваше тренування, і ви не зможете далі рівномірно, впевнено робити до кінця підхід. Тому, щоб не робити помилок та обійти ці всі перешкоди, робіть все на одному подиху, намагайтесь робити кожне тренування максимально якісно, совісно і в кожному підході рахуйте, звичайно ж, свої підтягування намагаючись зробити більшу кількість разів в одному підході. Користуйтесь цим тренуванням, воно дійсно дає хороший ефект та прокачку м'язів, спини. І робіть підтягування таким чином, щоб ви постійно відчували прогрес. А це 100% можливо тільки в тому випадку, якщо будете совісно робити всі підходи в кожному тренуванні. Всім щасти в тренуваннях. Дивіться минулі серії серіалу проекту «Як накачатись». Підтримуйте лайком та коментарем. А також дякую всім за покупки програм тренувань на сайті www.workoutadama.com. Від $100 до $1000 вибирайте ту ціну за програми тренувань, яка буде вам по кишені. І за 1000, і за $500 ті ж самі програми тренувань, просто ціна змінюється, використовуючи купон на знижку. Пока!